Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять,
дзвони дзвонять, дзвони дзвонять на усій землі. До яскині поспішають пастушки малі.
До яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі.
Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла.
Довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла.
Дзвони дзвонять, встаньте, встаньте всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть.
Чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, Бог родився світ. Забувайте біль, тривогу, Вифлеєм спішіть.
Забувайте біль, тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Забувайте біль, тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть.
Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить.
Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Ой, на горі сніг біленький, десь поїхав мій миле. Оце! Мов і не прибирала. І не знають, що свято, такий гармидер у хаті. Десь поїхав, я не знаю. А це все Вакула. Понаносить сюди ото всілякого свого струменту, мішків, ото, о, вугілля. Ех, серце з жалю завмирає. Чуб удівець, багач на все село. Ех, я б за того чуба, я б його обома руками й ногами. Так от, щоб Вакула мій тут не нашкодив. Ех, серце. Хтось стука. Це чи не Вакула?
Ай, як у нашому селі чорт женився на мітлі, ай, чудеса у нас. Відьма корчиться в печі, кличе чорта вночі, хоче, щоб жар не згас, Солошенько. Єсть, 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 єсть. Ай, Солошка!
Ох, мені лихо. Хтось іде.
Соломіє! Отверзи дверь!
Напасть! Це чи не дяк? Запічок! Запічок, швидше, запічок! Зараз! Запічок! Щоб не повіз десь! Мішок, мішок! Давай же швидше, мішок, мішок, швидше, бо бісовий дяк двері виламає! Що зараз, зараз! Вдягнувся! Уже йду!
Що ти так довго не отворяла?
Пантелеймоне Никифоровичу, а що, мете на дворі?
Ой, мете, мете, холодно, яко у гробу. Ага. Возрадуємось, возрадуємось, дражайшая Соломія, возрадуємось. Зело поспішали до тебе, дражайшая, дабы поздравить тебя с праздником Рождества Христова.
Почастую. Вогонь, прошу.
Вогонь! Ой, Солошечко! Одначе за такой подвиг желаю получить от вас более достойную мзду.
Що це ви? Що це ви бозна що кажете? А ще письменні!
А, липообразная Солошечко, мзда! Це ведь есть высшее вознаграждение.
Ой, щось я не дуже розумію. Що то ви нині таке балакаєте? А дячиха дізнається, а висмикає косу до нитки.
Ей, ти вельми догадлива єси. Остогиділа мені моя дячиха, яко горька редька. Дражайшая Соломієчко, а що це у вас таке?
Хіба не бачите?
Що?
Рука, Пантелеймоне Никифоровичу.
Рука! Никогда бы не подумав, щоб така була рука.
Лучше я вас вареничками пригощу.
Ех, дражайшая Соломія, а це що у вас таке?
Лоскотно. Шия. А на шиї намисто.
Шия!
Ну, нікогда би не подумав, щоб така була шия. Солошечко,
Ой, малий, що ж це за я?
Ой! Стукають, Солошечко, стукають. Сторонняя особа. Як побачать особу мого сану тут, предадуть анафемі, сховай.
Та не бійтеся, не бійтеся. Та може, це ваша жінка, не бійтеся.
Ай! Второе ещё горше первого.
Та що?
Сховай мене кудись.
Куди? Куди?
Куди?
Мішок?
Куди?
Мішок! Ось, мішок, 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 мішок.
Солошечко, мішок. А, Соломієчко!
Швидше, бо... Немає швидше.
Солошечко!
Сміття, сміття там, не бійтеся, інструмент, вугілля, каміння. Зараз, зараз вдягнуся.
Здравствуй, Солохо! З праздничком! Муа! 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 Ти, може, не сподівалась на мене, га? А може, я перешкодив, га?
Ну, чим же б то ви мені перешкодили? Ви ж для мене завжди дорогий гість.
Дорогий, а може, ви тут бавилися з ким, га? А може, й ти вже й заховала кого, га?
От що він таке балакає? Ну, хіба можна такий гріх? Ну, хіба ж я до кого? Окрім вас, гріх вам таке на мене наговорювати.
Знаю, знаю, ну то я пожартував, а ти вже й перелякалася.
Ще пак!
Хто це? Чи нема кого тут, га?
Та то я ногою рипнула.
Ха-ха-ха. Ногою, га?
Ногою.
Рипнула. Ай, дивись мені. Дивись. Ну, Солохо, давай хоч чарку, а то в мене горлянка перемерзла на клятому морозі. Ну, <laughs> застеляйте столи, та ще й килимами. Радуйся. Ой, радуйся,
земле, син Божий
народився.
Хтось стукає.
Та хто вже це? Та може, син?
Вакула! Солошенько, Солошенько, дівай мене де хочеш, а я не хочу зустрічатися з цим, куди хочеш мене дівай. Щоб йому ковалдом, щоб йому ковалдом по голові, щоб йому молотами, щоб йому молотами ошпарило, щоб йому, о, щоб йому. Ай, що?
Зараз, тримай!
Мамо, що роблять у хаті оці мішки?
Варенички стинуть. Взяв би та й прибрав їх давно. Ах, через свою сліпу любов до Оксани зовсім здурів чоловік. О, усе з рук валиться. Ех, завтра свято. А в хаті й досі валяється всілякий непотріб.
Пречистая мати пішла щедрувати, щедрий вечір, добрий вечір, пішла щедрувати, пішла щедрувати, наризи збирати, щедрий вечір, добрий вечір, наризи збирати. А у тії ризи Христос убирався, щедрий вечір, добрий вечір, Христос убирався, Христос убирався, на службу вряджався, щедрий вечір, добрий вечір, на службу вряджався. Першая служба — Рождество Христове, другая служба — святого Василя, третя служба — святе Водохрестя. Щедрий вечір всім на добро, щедрий вечір всім на добро.
Голубове! Е? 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 Бабах!
Ти, Йордане, приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися, Діви Марії хрестити сина, Бога славити в Тройці єдиній, во річних, во річних.